В нашім лісі край села сірий вовк, страшна гроза, курку, качку чи ягня у зубах носив щодня. Пес Бревко і пес Джульбас в оборону села стали, щоб від вовчої навали врятувати рідний край. Тут і пес Патрон в засаді, повернувшись із війни, на короткі вихідні відпочить не довелося, бо у рідному дворі нечисть ходить по землі. А в засаді, ой, біда, не один тут вовк газдує, зграя вовча тут панує. Ось один в кущах курчам ласує, других два догризають вже ягня, а четвертий із струмка попива водичку по смачній індичці. А вовчиха мама своїх діток вовченят доглядає, як давати собі ради, як себе прогодувати, научає. Тих вовчиськів не злічити. Як нам страх той пережити? Серед літа сонце світить, а мороз аж продирає, кров у жилах застигає. Як той вовчий світ скосити? Пес Патрон повів таке, а здогадка в мене є. Треба добре постаратись, може б нею скористатись, друзів всіх нам скликать треба. Тих усіх, що за рікою, і он тих, що за горою. Як до гурту всі зійшлись, шум і гам такий щинили, засвистало, затріщало, аж дерева захитало, листя стало опадати, і погнали вовче стадо. Довелося ще й зубами, і гостренькими кликами хвости вовчі потріпати, за боки їх покусати, щоб дорогу підказати, ген де ген за небокрай, аби теє вовче лихо пам'ятало аж до скону. Не буває в світі стежки до чужого дому.